Ой, щось я вже зголоднів. Треба йти на кухню.
Ну, ходімо.
Та й Чаба там без нас нудьгує. А, а ні, не нудьгує.
Ти думаєш?
Доброго ранку ще раз.
Привіт, дорогенький, ще раз.
Вітаємо тебе, друже.
То, а ну, да, згадаєш, що?
Е, м, е, окрошка.
Окрошка.
А для цього нам треба.
Ну, інгредієнти будуть сьогодні класичні, тому що це перша окрошка, яку в этом году я готую.
Та.
Так що дивись на екран.
Та.
Для приготування весняної окрошки знадобиться варений балик триста грамів, айран півтора літра, вода столова газована п'ятсот грамів, зелена цибуля п'ять пір'їн, кріп, редис, картопля одна-дві штуки, огірок одна штука, яйця курячі дві-три штуки, гірчиця, сіль, перець, лимон, чорний хліб кілька скибок, сметана.
Да.
Єдиний мінус – треба багато різати.
Що? Треба бага... не різати, а крошити.
Бррр. Так, це величезний.
Тому що це окрошка. Да. Да.
Що будемо робити? Давай.
Ну, у кожного супа повинен бути, ну, основа, да?
Так.
А основа окрошки – це дуже багато укропа, кріп, да?
Так.
І дуже багато, ну, от, зелена цибуля.
Кріпа, так.
Да. До речі, от я, я багато читав про окрошку, але пишуть, пишуть про нього, що це українське блюдо.
Так, добре. Багато цього нарізати. Так, а ну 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 ну.
І, ну, по легенді страва, да, українська страва.
Так.
І по легенді, от, не набагато про нього пишуть, але саме інтересний, ну, для, ну, цікавий для мене факт, що, що коли крестили Київський Русь, після, піс, після того, після этого обряда Володимир, князь Володимир, роздав багато їжі селянам, е, мед, їжу і обов'язково дав їм попробувати квас.
Їли окрошку. Так. Окрошку. Ага.
І да, наші предки робили його на квасу.
Ага, Чаба.
Понимаєш? Смотри.
Боже, яка в тебе світла розумна голова.
І, да, і дивись. Трошки треба посолити.
Так.
А розріж, будь ласка, яйця.
Добре.
І, і дай мені жел, жовток.
Ріж, ріж.
Да. Дивись. Вот.
Що, треба жовток дістати, так?
Треба жовток дістати. Мене, мене учили вот так.
А ну, ну, ну.
Посолив, Посолив от зелень, і треба гарно вичавити із них сік. От, роз- да, да, вот, вот, да.
Щоб вона зелена була водичка, так?
І от, і от жовток дає окрошки от трошки от цю густоту, знаєш, що не буде там у нас, да, цибуля.
Угу. Ой, цибуля.
От, це, от треба. Костік, куди ти пішов?
Ух.
Ти ж м'ясо не хочеш
Та не...
Плаче, плаче,
нарізати? Ти плачеш за
Я плачу.
плаче.
м'ясо?
Плачу від твоїх історій, Чаба. Я просто слухаю тебе і розумію, що я так багато не знаю, і в мене сльози.
Да. <laughs> Молодець. Костік, тоді, якщо, якщо не знаєш, працюй.
Що треба робити? Порізати м'ясо?
Да, порізати, але не, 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 не. Ну. Окрошку треба різати дуже-дуже дрібнесенько і акуратненько.
Та я розумію. Оцей чоловік.
Чабік, ну я, мабуть, вже не дуже дрібнесенько ріжу.
Ну, молодець.
Та головне ріж.
Вот, Костік, вот так.
Молодець.
Я зрозумів.
Ти поняв, да? Зрозумів?
Та-та-та-та-та. Ти просто не розумієш, що я хотів зробити.
Давай.
Ну, добре.
Що що?
Е, робиться.
Робі, роб, робиться, так роби. Все. І треба нарізати обов'язково редьку. Редис. Вот так.
Так, редис.
Костік, а чому редис не червоний, а почему редис трош, трошки, ну, вот пече, вот такой остренький?
Червоний. Я не знаю. Бо він редис?
Да. Тому ні, ні, тому що в ньому є горчичне масло.
Це вже завершена відповідь.
Серйозно?
Да, і от от, от того, да, да, так є.
Я таке вперше чую. Чабіку, Чабіку, картоплю вже додавати чи ні?
Віримо тобі на слово, Чаба.
Можеш картоплю вже додавати, да.
Віримо тобі просто так, Чаба.
Всі інгредієнти можна додавати.
Зачекай, зачекай, зачекай.
І ріж, будь ласочка, Ірина,
А все буде норм.
Подиви.
да- далі яйця.
Тобі кажу, почекай, він кидає і кидає.
Костік, що ти хуліганиш сьогодні?
Досить, да, вже картоплі вже дуже багато досить.
Я Костю прошу, кажу, будь ласка, не кидай. Ну, дай я висиплю. Ти думаєш,
Ну, тут же ж багато різати, розумієш, я хочу встигнути все це порізати.
Угу.
Тут бачиш скільки?
а ви як часто їсте окрошку?
Раз на рік.
Ні, я їм е, літ, літку я їм дуже дуже часто.
Два рази на рік.
Да. Ну, до, ре- до речі, це о, дуже кру- крутий е, холодний суп, і можна його робити на, ну, на різних. Е, Якщо тобі не подобається е, квас, ти робиш на айрані. Якщо айран не подобається, можна робити його на кефірі. Навіть, навіть роблять його на піві, на безалкогольному піві, да.
Сиворотці.
Та можна і на алкогольному, я думаю. Якщо ви відпочиваєте, чого ні?
Слухай, я одного разу в своєму житті скуштував на квасі, я поняв, що це просто катастрофа.
Це не твій продукт.
Ні, квас, я- квас мені теж не подобається. Але я од- один раз їв, один раз їв е, домашнім квасом, і от тоді от мені пон- подо- сподобалось.
Я найбільше люблю на сироватці. Угу.
Да. Додаємо.
Знаєш, за що я тебе люблю з тобою спілкуватися?
Чому?
Хоча б і класний.
Так.
Що таке? Костік джам.
Бо ти дуже ерудований, обізнаний. І е, тобі фіолетово, що я кажу.
<laughs> А, да, это есть, есть таке.
Щось розповідаю, і у мене своя історія, своє кіно.
Є. <laughs> Ну, це у кожного своє кіно в этой житті.
Чаба, а чим корисна оця шинка, що я е, е, ріжу?
Ну, це я у тебе должен <laughs> спросити.
Що ти вичитав?
Ні, ну це білок. Дивись, от, хороший білок без жира.
Це білок.
І от з клеч...
А містами ще жовток.
клітчаткою, клітчатка, білок, вони, ти ж розумієш, що вони м, разом працюють.
Так, ну це я вже думаю, що вже досить. Друзі, назавжди.
Да.
Ти редиску нарубав?
Да, нарубав.
Ти морковку нарубав?
Ви знаєте, от якби...
Ні, мор- морковка сюди не йде.
Свиням дав?
Хлопці, ви чуєте, от якби тут не було редиски, я б сказала, що ми готуємо класичне олів'є.
То що?
<laughs> Ну, так, так і шутять, що о, аль- этот, е, олів'є зал- залити е, айраном і получиться окрошка. Давай поки от доріжемо, давай нагадуємо рецепт.
Ну,
Поїмо сухой. <laughs> Добре.
Рецепт.
Рецепт весняної окрошки. Картоплю та яйця зваріть, охолодіть і почистьте. Всі овочі та м'ясо наріжте кубиками, а зелену цибулю і кріп дрібно посічіть, посоліть і перемішайте з жовтками. Тепер усі складники слід залити айраном, посолити, поперчити, покласти дрібку гірчиці. Можна також додати трохи мінеральної води. Подавайте окрошку з чорним хлібом і сметаною.
Вот яйця, останній інгредієнт. Вот. І см- дивись.
Щось огірків маловато.
а, а гірчиця, оце все ми не робимо?
Щас, щас ми будемо додавати, це ж в кінці. От заливаємо айранчиком.
Не заважай, просто нехай робить сам. А, ну треба.
Помішай, будь ласка.
Добре, добре, мужчина.
Да.
Вже достатньо, достатньо, мені здається.
Достатньо. Ні, ще трошечки от так.
Мені здається.
І обов'язково я трошечки завжди додаю соленою мінеральну воду.
Воду.
Це карпатська наша вода.
Угу.
Трошки, щоб були бульбашки, бульбашки,
Більше бульбашки. І ще
Розказував, що
да,
більш газовано.
ось, розказував, що ось цими руками своїми здобував цю воду.
трошечки, да, вот так.
Видобував, да?
Да.
Висосював з землі.
Скважину е,
Та.
Все.
бурив, артезіанську воду.
Ірина, обирай тарілочку.
А ось це, скажи мені, треба
Це ж теж треба
Да,
щось з цим робити
додати,
зараз ми
чи ні?
скажи мені.
додаємо. Додаємо. Да. Додаємо. Вот. Горчичку. Що, акуратно.
Та,
І треба нам половник.
та ось є.
Черпак.
Черпак.
Ложкою будемо лупашити.
А де наш чорний перець? А, от воно є.
Там, де.
Да. Чорний перець.
Сіль додавав.
А хлібчик порізати мені, хлопці?
Сіль ні. А можеш хлібчик порізати.
Та нащо? Нащо нам твій хліб?
Да. І трошечки сіль.
Ні, ні, я поріжу хлібчик.
Все, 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 досить, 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 досить.
Ну, давай скуштуємо.
Ну, давай.
Я перший.
Питань нема, будь ласка. Мож, можливо, ти і останній.
Мм.
М, Вийшло?
Ось
Вийшло.
Неочікувано.
Все, супер.
тарілочка, ось тарілочка.
А ну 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 ну.
Я такої буду їсти.
Ну, не знаю, що. А ну так, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой, що таке це, Чаба? Ну, я таке теж буду їсти.
Ну, а як же? Скуштуй, Костік.
І хлібчик. На, і хлібчик
Хліб.
Та сама гризи хлібець свій, не
тобі. І
А ну давай.
хочу я, дякую.
хлібчик.
Давай. Що скажеш?
М, м.
М? Воно?
Може бути. Звісно, я б зробив краще, але непогано.
Ну, а як же?
Смакота! Всім смачного сніданку. Ми продовжуємо наш етер музикою для бадьорого настрою. Бачите, у Кості це окрошка, а мені музика.